Перестало битися серце великого патріота України, поета, письменника, громадського діяча, історика Дмитра Капранова. Чесно кажучи, ми не уявляли собі Дмитра без його брата Віталія. Разом вони творили, разом вони займали просвітницькою діяльністю, разом вони доводили свою правоту і говорили про те, що Україна найкраща держава у світі. Тепер Віталію доводиться самому рухатися далі і творити, любити, перемагати за себе і свого брата. А сьогодні, вшановуючи пам'ять Дмитра Капранова, я хотів би продекламувати вам рядки, які свідчать про ставлення братів Капранових до рідної та російської мови. Як любить валер'янку кіт, як бджілка квіточку медову, як м'ясо щур, так московит обожнює московську мову. Як вабить крихта таргана жука картопелька цукрова, а камашіння кажана, так московита манить мова. Неначе муха на лайно, алкаш на пляшку півлітрову, немов свинюка на багно, він суне на московську мову. А в тебе мова є своя, і милозвучна, і доречна. Тож не принаджуй москаля, бо це істота небезпечна. Слава Україні! Вічна пам'ять Дмитрові Капранову!